Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги портативний фотопринтер. Це прекрасний пристрій, який дає змогу роздрукувати фотографії на ходу. Він легко поміщається в сумку або рюкзак і може використовуватися в будь-якому місці і в будь-який час. За допомогою Bluetooth фотопринтер з'єднується зі смартфоном, на який необхідно встановити фірмовий додаток. Принтер використовує технологію термосублімаційного друку, яка забезпечує яскраві та якісні зображення. Даний портативний фотопринтер – це ідеальний вибір для тих, хто хоче швидко та легко роздрукувати свої фотографії. Він простий у використанні, компактний і має кумедний дизайн, що робить його ідеальним для подорожей, вечірок та інших заходів.